Металевий кунг A R Design – надійний компаньйон вашої Toyota Tacoma, створений для тих, хто шукає ідеальне поєднання стилю та функціональності. Цей хардтап – втілення інженерної вишуканості та високої продуктивності, спроектований з урахуванням динаміки сучасного способу життя. Надміцні матеріали та інноваційні технології виробництва забезпечують неперевершену міцність та довговічність кунгу, гарантуючи надійний захист вашого вантажу у будь-яких умовах. Професійно розроблена система кріплення дозволяє швидко і легко встановити кунг на автомобіль, зберігаючи при цьому його надійність і безпеку навіть при екстремальних поїздках. Атлетичний та сучасний дизайн Canopy A R Design гармонійно доповнює стиль вашого Toyota Tacoma, підкреслюючи її характер та індивідуальність. Просторий інтер'єр кунг забезпечує багате простір для перевезення вантажів різних розмірів, від повсякденних предметів до спеціалізованого обладнання. Невід'ємна частина вашого автомобільного досвіду, металевий кунг A R Design для Toyota Tacoma – це функціональність, стиль і надійність, об'єднані в одному вишуканому рішенні. Дозвольте своїм Tacoma висловити ваш спосіб життя і завоювати захоплені погляди, підкорюючи дороги та природу з абсолютною впевненістю.